Я хочу подякувати вам, вдячний за єдність, за те, що ви з Україною, а отже, з усією Європою. Наш континент так і, напевно, побудував свою силу завдяки єдності, завдяки мирній співпраці, завдяки міцності, надзвичайному потенціалу європейських міст і регіонів. Кожна частина Європи має значення для всієї Європи. І саме ми доводимо нашими об'єднаними зусиллями і повагою одне до одного.
Сьогодні проходить третій міжнародний саміт міст і регіонів, згуртовані заради миру та безпеки. Для Донеччини це дуже важливо, тому що в області зараз знаходиться близько 275 тисяч людей, а в містах, які наближені до лінії фронту, близько 30 тисяч людей, і вони всі потребують допомоги. Тільки завдяки нашим благодійним організаціям, міжнародним донорам, нашим сусідам з інших регіонів країни, які нам допомагають по програмі «Пліч-о-пліч згуртовані громади», ми пройшли опалювальний період. Я сподіваюся, що ця допомога вона буде продовжуватися надалі, тому що опалювальний період 25-26 року не за горами. Окупант робить все, щоб знищити наші об'єкти критичної інфраструктури, знищити об'єкти комунальної і приватної власності. І в таких умовах, на жаль, зараз Донеччина живе і тримає фронт.
For many people, the war in Ukraine and the Russian occupation has been something that is hard to understand because it's so big and so far away.
Цей саміт є можливістю для таких міст, як моє, Ашленд, Орегон, зібратися разом із спільнотами зі всього світу, які допомагають Україні, і практично відчути це на рівні громади.
But by working with our community, working directly with a Ukrainian community, we've been able to make it real, and we've been able to create ways to help people directly, which for my people in my community has made all the difference.
Для багатьох людей війна в Україні і російська окупація було тим, що важко зрозуміти, тому що це так масштабно і так далеко. Але працюючи з нашим суспільством і з українським суспільством, ми спромоглися зробити це реальним, і ми змогли знайти шляхи, як донести те, що тут відбувається, до нашого суспільства.
It's really important to us that we connect on a human-to-human level, and by doing this at a ways to help which for my people in my community has made all the difference.
Це дійсно важливо для нас, що ми можемо спілкуватися на загальнолюдському рівні, роблячи це від людини до людини, від міста до міста.
It's really important to us that we connect on a human-to-human level, and by doing this at a people-to-people, city-to-city space, human level, and by doing this at a people-to-people, city-to-city space, we're able to understand what's happening here and to take action that means something.
Ми можемо зрозуміти, що відбувається тут, роблячи дії, які щось значать.
Our hope with this summit is
Ми сподіваємося, що цей саміт стане можливістю поглибити наші зв'язки з іншими містами та громадами по всій Україні, а також зміцнити вже наявні стосунки, які ми маємо з містами у штаті Коннектикут, а також в Орегоні, Каліфорнії, навіть у Франції. Ми працюємо над тим, щоб зміцнювати ці вже наявні зв'язки, створювати нові і допомагати встановлювати контакти між містами, які хочуть підтримувати Україну, і українськими містами, які ці підтримки потребують.
Ukraine and those cities in Ukraine that need support.
Для нас це можливість для громади, громада, яка окупована на сьогодні, знайти партнерів, втілити ті проекти, які ми намагаємося зараз реалізувати. А по-перше, це проекти по будівництву житла для ВПО. Дуже багато зустрічей, дуже багато зв'язків. Я сподіваюся, що цей саміт надасть нам, як громаді, яка знаходиться під окупацією в нашій Донеччині, новий розвиток і втілення тих проєктів, над якими ми працюємо.
Уже майже 2 роки їхні амбасадори приїжджають до нас на Донеччину, на територію Святогірської громади, яка була деокупована в 2022 році. Постійно ми спілкуємось і в онлайн режимі, і постійно отримуємо допомогу від наших міст-побратимів. До речі, нам дуже важливо, що представники цих міст самі приїжджають на територію Святогірська, вони на власні очі бачать, що відбувається, вони бачать, як проходить відновлення після деокупації, і тому вони передають цю інформацію у себе на місцях своїм мешканцям. І для нас дуже це важлива ще й підтримка місцевих мешканців, які нас підтримують і допомагають нам відновлюватися.
Almost 2 years since we became a sister city for Sviatohirsk.
Наші відносини тривають більше 2 років.
And so in that time, we've been focusing primarily on helping them with some of their rebuilding processes, particularly with large vehicles that they need, with dump trucks and that sort of thing.
Ашленд, зокрема, допомагав важкою технікою та іншою спецтехнікою, якої катастрофічно не вистачало. Ця любов саме до Святогірська надихає продовжувати допомагати і у цей важкий час.
The people of Ashland are so happy to be with the Russian invasion.
Ашленд буде підтримувати і ділитися тою любов'ю з мешканцями Донеччини.
And so it gives us a way to do something tangible with our love for this place. I would love to, not on this trip, but in the future, I will love to come to Sviatohirsk.
Звісно, я дуже хочу побувати у Святогірську. Не під час цього візиту, але в майбутньому я обов'язково це зроблю.
Слава Україні!
Героям.